Доброго дня, малята! Запрошую вас на музичне заняття, яке присвячене безпеці на дорозі. Послухайте віршик про світлофор.
Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати.
Дітки, пропоную разом заспівати пісеньку «Веселий світлофор».
Світлофорі три веселі кольори, і ніколи їх не згасять ані дощ, ані вітри. Світлофор, друже, ти потрібен дуже, світлофоре, світлофоре, ти потрібен дуже. Загорівся зелений колір, переходить пішохід, а червоний колір світить, це сигнал стояти слід. Світлофор, друже, ти потрібен дуже, світлофоре, світлофоре, ти потрібен дуже. А як жовтий колір бачиш, почекати варто теж. Подружись із світлофором, лихо завжди обминеш. Світлофор, друже, ти потрібен дуже, світлофоре, світлофоре, ти потрібен дуже.
Малята, пограємо у музичну гру.
Світлофор – корисна річ, він працює день і ніч. Кольори нам треба знати, щоб в дорогу вирушати.
Як червоний, зупинись і навколо.
Їду, їду, бі-бі-бі-бі-бі-бі-біка, я буду всіх катати.
А зелений раз, два, три. Всі крокують малюки.
Oh, baby.
Як червоний, зупинись.
Сигналить наш автобус.
Раз, два, три. Всі крокують малюки.
Є, є, ху-ху-ха, хо, хо, ху-ха, хо, хо, хо.
Як червоний, зупинись і навколо подивись. Як побачиш вмить.
Окуляри сині, мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі, і зачіска моя.
Молодці!
До зустрічі, мої любі малята!